Чутно звук потяга, що наближається. На пероні ті, хто від'їжджають, і ті, хто проводжають та зустрічають. Звучить музика. Щось подібне переживала Рогатинська громада, але у рази помпезніше 125 років тому, коли відкривала залізничну колію Ходорів-Рогатин-Підвисоке. Ця подія мала надзвичайно велике значення для розвою нашого краю. В умовах війни Рогатин вирішив, нехай хоч і скромно, все ж відзначити цей особливий день своєї історії.
В житті нашої держави є дуже багато сторінок призакритих. В житті нашої громади є теж багато сторінок, незнаних для нас сьогодні. І сьогодні, зібравшись на цьому місці, здавалося би, історичному місці для нашої громади. Бо більше як століття тому люди вітали, як говорилося в книжках написано, дракона на колесах. Люди падали, люди плакали, бо вони бачили те, що їм невідоме. А насправді їхав засіб для пересування, а насправді їхав засіб, який в майбутньому вирішував долю. На цьому місці не тільки уводилося цікаві новинки в залізничній сфері, на цьому місці прощалися люди. На цьому місці, напевно, обривалися мости військових. Багато людей саме порівнюють з залізницею свій приїзд в Рогатин, ті, що належать до депортованих, тому що саме колія стала тим прихистком і тим першим місцем, де вони опинилися не в своєму краї.
Залізниця була і досі залишається одним із найважливіших логістичних інструментів, а в часі війни ще й символом українського спротиву. З одного краю в інший край держави ідуть потяги зі зброєю, гуманітарними вантажами та людьми, мільйонами людей, які рятуються від бойових дій.
Щиро дякую нашій рогатинській владі, що вони зорганізували такий захід, згадати тих людей, які <clears throat> доклали своїх рук, свого інтелекту, щоб ця залізниця працювала, і вона вже працює 125 років. Залізниця є великим рушійним силою і була в економічному, політичному і культурному житті. Так що бажаю всім, щоб залізниця і наша <clears throat> Україна були сильні, Виконували всі наші потреби.
Про передумови будівництва та відкриття залізничної колії в Рогатині учасникам перформансу розповів Андрій Музика, завідувач відділу «Музей історії Львова».
125 років тому, на наступний тиждень буде виповнюватися дата, ми поєдналися зі світом, тому що в кінці 19 століття, коли відбувався великий технічний прогрес, у Європі зокрема, через наше невеличке повітове містечко пройшла залізниця, яка у майбутньому мала стати частиною великого транспортного коридору, який мав починатися далеко на півночі і закінчуватися аж на Середземному морі. Петербург, Трієст мріяли про таку дорогу, яка мала пройти також через наше місто. І рівно рік часу тривало будівництво цієї колії від Ходорова до Підвисокого. І саме на листопад 1897 року запланували відкриття цього відтинку колії, дуже важливого, оскільки він поєднував і великі міста тогочасного королівства Галичини та Володимирії, і поєднував повіти Бібрський, до якого входив Ходорів, Рогатинський і Бережанський, до якого входило Підвисоке. І цей день урочистий був у неділю, 28 листопада 1897 року. І коли я читав про ту подію, то мені також захотілося стати учасником тої події, але стати учасником тут, на тому місці, де відбувалися ті події, тому що це справді була непересічна для маленького міста, для маленьких сіл по дорозі подія. За 125 років після того подібної кількості людей, високопосадовців, які були в нашому місті, я не пригадаю, можливо, в 99-му році, коли відзначали 800 років Рогатина, то подібний здвиг народу був тут, у Рогатині. А тоді, 125 років тому, на тому пероні, що й ми з вами стоїмо, був і намісник тогочасний імператора австрійського, і голова парламенту краєвого сейму зі Львова, і дуже багато чиновників з Львова, зі Станіслава, практично всі очільники місцевого самоврядування із довколишніх сіл та містечок. І саме наша станція, наш вокзал став епіцентром відзначення тої урочистої події. Тепер навколо того місця, де ми з вами стоїмо, крутиться історія нашого сучасного Рогатина. Дуже приємно, що наша міська влада відгукнулася на таке прохання, побажання, бо надсилав я такі побажання практично усім Головам територіальних громад, через які пройшла залізниця, і тільки одна громада, Рогатинська, відгукнулася, і не просто на словах, але й ділом. Ми зараз те діло бачимо перед собою, урочистість, яка точно увійде у історію, так само, як та урочистість, що відбулася наприкінці 19 століття.
125 років залізнична станція Рогатин зустрічає і проводжає потяги, які об'єднують міста та людей.
Ой, скоро, скоро поїзд поїде, ой, скоро, скоро він загуде, ой, скоро, скоро мене молодого в далекий Сибір завезе. Ой, скоро, скоро мене молодого в далекий Сибір завезе. Далеко, далеко поїзд поїде, мила останеться сама. Ой, кому ж мила наша розлука, ой, кому ж веселе життя, ой, кому ж мила наша розлука, ой, кому ж веселе життя.